Дружба із зоряною феєю. Розділ четвертий. Світло в серці. Вони разом повернулись на землю. Коли Олексій знову стояв на даху свого дому, він побачив, як всі зірки стали набагато яскравішими. Вітер приніс із собою дивні запахи ночі. І Олексій відчув, що змінився. «Тепер ти можеш допомогти іншим», – сказала Ліара, вказуючи на світильник у його руках. «Кожен твій добрий вчинок повертає світло в цей світ». «Я буду допомагати», – відповів Олексій, вірячи в те, що його серце стало справжньою зіркою. Він знав, що тепер, де б він не був, зможе передавати своє світло іншим. І навіть у темні часи він буде пам'ятати, що світло не зникає, коли його передають. Ліара усміхнулась. «Я завжди буду поруч, щоб нагадати тобі про твою силу. А тепер і ти поможеш допомогти зіркам на землі. Пам'ятай, кожне добре слово і дія – це маленька зірка, що горить у небі». І з цими словами Ліара зникла, залишивши Олексія з його світлом. Хлопець подивився на зірки, і серце його наповнилося новою вірою. Він знав, що тепер кожен його крок буде освітлений внутрішнім світлом, яке він передаватиме іншим.